Дівчата в русальний день топляться, то е, вони перетворюються в воді на русалок.
А.
Що не топляться, то дівчата загинуть. То дівчата, що загинули, вони стаються русалками зразу.
Е, То вони, русалки, забирають ту дівчину до себе в свій е, водний палац, о, о, і вона перетвориться на русалку.
А якось від них можна вберегтись від тих лихих? Ну, щось роблять для того, щоб там вони нічого не залоскотали?
Ну, головне йти купатися, коли русалочний день.
А є- щоб не, ро- не залоскотали, треба за пояс е, мати е, маленький часничок, щоб, або гілочку. Вони тебе не залоскотали.
Ну, це жартії.
А яку гілочку?
Ну, таку просту з дерева.
З якого? З будь-якого?
З будь-якого. Є ще русалки, що в лісі, і називається ма- мавка. Вона теж небезпечна.
А, а звідки це ти знаєш?
В школі кажуть. Ні, ми читаємо з української літератури.
А ви вірите в русалок?
М-м, Я, наприклад, ні.
А ти? Ні?
Це
А я вірю.
Ти віриш?
фантастика.
І я вірю.
Що ви думаєте?
Не знаю. А що, наприклад, я колись побачу русалку справжню, може, мені зробіть, пожалуйста, мені ту.